The wind knows me. As one with wind and cloud.
Teamwork is dream decided by destiny. Hands where I can see 'em.
I can't.
Усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Darkus Impact. І сьогодні у нас у відео дівчина, яка служить командиром особливого патруля з охорони та спостереження у Фонтені, який переслідує найжорстокіших злочинців. Зустрічайте, Chevreuse. І ось в гру додали нового персонажа, який бафає піро та електроелементи, що змушує нас грати через реакцію перевантаження та повинен принести ще більше варіацій команд через цю реакцію. І навіть подейкують, що Chevreuse може замінити самого Кадзуху у націоналці з Райден. Так це чи ні, розберемося у відео, де оглянемо навички сузір'я Chevreuse, яку зброю, артефакти та характеристики їй дати, а також не забудемо про команди. А для вашої зручності у відео будуть тайм-коди по кожному пункту. Тому жми лайк та підписку на мій канал, а ми розпочинаємо. І перша бойова навичка — це звичайні атаки. Chevreuse завдає до 4 ударів списом. При зарядженій атаці Chevreuse робить випад, атакуючи всіх ворогів перед собою, і витрачає певну кількість витривалості. Далі у нас елементальна навичка, яка має швидке та довге натискання. При швидкому натисканні Chevreuse цілиться у противників з мушкета і одразу атакує їх, що є приємним, тому що цей постріл завдає піродемеджу по площі, чи може завдати демеджу по декільком цілям, якщо вони близько один біля одного. Після пострілу активний герой отримує баф, що хілить раз у 2 секунди протягом 12 секунд. Кількість хіла залежить від максимального ХП Chevreuse, тому якщо вам потрібно більше, щоб вона хілила, то потрібно робити упор на ХП. При довгому натисканні Chevreuse переходить у режим прицілювання і робить більш точний постріл в одну ціль. При прицілюванні у Chevreuse є невелика, але все-таки стійкість від переривань. Також Chevreuse може мати перевантажений заряд, який вона може отримати після закриття реакції перевантаження іншим персонажем в команді. А якщо у Chevreuse уже є перевантажений заряд, то з лівого боку з'явиться індикатор, що свідчить про наявність перевантаженого заряду. Коли Chevreuse його використовує, то атакує піродемеджем по області, завдаючи підвищеної шкоди. Всього можна мати лише один перевантажений заряд за один постріл. Відкат елементальної навички триває 15 секунд. А далі у нас вибух стихій. Chevreuse атакує ворогів зарядом, що завдає піродемеджа по площі. Після влучання заряд розлітається на багато дрібних зарядів, які вибухають через деякий час, завдаючи піродемеджу по області, та відштовхують ворогів всередину, так сказати, маленька стяжка. Щодо порядку прокачування талантів, то якщо хочете зробити Chevreuse повноцінного саппорта, то потрібно прокачувати спочатку єшку, потім вибух стихій, а в кінці за бажанням можете підвищити звичайні атаки. А якщо ж хочете, щоб Chevreuse активно наносила damage, то даємо пріоритет спочатку вибуху стихій, потім єшки і в кінці звичайним атакам. Далі переходимо до пасивок. А перша пасивка Chevreuse наділяє персонажів злагодженою тактикою, якщо загін складається з піро та електроперсонажів.
У свій же час злагоджена тактика зрізає піро і електроопір супротивників, які були уражені реакцією перевантаження на цілих 40%. Доволі легкий та потужний бонус, який можна порівняти з бонусом від анемо персонажів, одітих в сет смарагдової тіні, який також зменшує опір ворогів на 40%, але Chevreuse робить це краще. По-перше, вона одразу дає бафи для двох елементів, в нашому випадку це піро та електро. А по-друге, вона робить це постійно, навіть якщо не перебуває на полі бою. В той же час для роботи смарагдової тіні потрібно, щоб анемо персонаж був активним. Якщо елементи персонажів загону не відповідають вимогам пасивки, всі наявні ефекти злагодженої тактики перериваються. Друга пасивка збільшує силу атаки піро та електроперсонажам на 1% за кожну тисячу одиниць ХП Chevreuse, після того як вона вистрелить перевантаженим зарядом. Таким чином, силу атаки можна підвищити максимум до 40%. Бонус діє протягом 30 секунд. І третя пасивка зменшує споживання витривалості активного персонажа під час спринту на 20%. Не складається з пасивними талантами, які дають схожі ефекти. А далі перейдемо до сузір'їв. Перше сузір'я дає енергію персонажу, який активує перевантаження, якщо, звісно, активна пасивка Chevreuse. Це допоможе основному дамагеру трохи швидше набирати ультимейт. Друге сузір'я дає додатковий damage при попаданні елементальною навичкою. Третє сузір'я збільшує рівень елементальної навички на 3 рівня. А четверте сузір'я дає змогу двічі протягом 6 секунд активувати елементальну навичку Chevreuse після активації вибуху стихій, що дає нам змогу додатково вилікувати союзників і роздати бафи. П'яте сузір'я збільшує рівень вибуху стихій на 3 рівня. І шосте сузір'я є ключовим та й найкориснішим і рекомендується до отримання. Воно дає союзникам баф до піро і електрошкоди після отримання лікування від елементальної навички Chevreuse. Максимально це сузір'я може підвищити піро електрошкоду до 60%. В ідеалі потрібно всі 6 сузір'їв, адже самий смачний бонус знаходиться саме у шостому. А тепер перейдемо до підбору зброї на Chevreuse. Якщо вам потрібна зброя для Chevreuse у ролі підтримки, то найкращими варіантами будуть наступні. Чорна китиця забезпечує велику кількість ХП для збільшення зцілення Chevreuse та допомагає досягти 40 тисяч ХП. Будучи трьохзірковою зброєю, вона є відносно доступна та дешева, тому з нею проблем не виникне. Далі крафтовий варіант із Фонтейна «Справедлива винагорода» із вторинною характеристикою у вигляді ХП, яка також допомагає Chevreuse досягти 40 тисяч ХП, а його пасивний потенціал відновлює енергію для власника, якщо його було зцілено. Chevreuse може активувати цей ефект, якщо має С6, оскільки її зцілення відбувається повільно та лише для активних персонажів. Її С6 забезпечує зцілення всієї команди, тож їй легко активувати пасивний ефект. Чудовим варіантом буде спис Фавоній. Знижує вимоги команди до відновлення енергії та допомагає Chevreuse набирати енергію. Найкращий вибір у командах, де є проблеми з відновленням енергії. Не забудьте лише зібрати достатньо крит шансу для цієї зброї. І ще варіант Небесна вісь, який теж має відновлення енергії та залиє трішки крит шансу. Якщо ж ви збираєте Chevreuse, яка буде наносити додатковий damage та допомагати дамагеру, то кращими варіантами буде посох Хоми, який залиє ще додаткове ХП та дасть багато крит демеджа. Також можна використовувати Нефритову шуліку або посох багряних пісків, які дадуть багато крит шансу. З четвірок можна використовувати смертельний бій, який дасть крит шанс та залиє атаку, вилов, який також збільшить шанс крита вибуху стихії та підвищить damage, та бур старателя, який підвищить силу атаки та дасть бонус до усього елементального демеджа. А далі перейдемо до підбору артефактів. Для Chevreuse в ролі хілера підтримки можна змішувати сети артефактів, які дадуть бонус до ХП або з бонусом до лікування. Це можуть бути частини сетів Мілеліта, Сяйва Вурокаші, Кохана Дама, Молюск та Пісня минулих літ. Що вам більше потрібно, ви зможете комбінувати між цими сетами. Також не забуваємо про емблему, яку також можна змішувати з цими сетами, адже два шматки зможуть збільшити швидкість відновлення енергії. З повних наборів на Chevreuse можна використовувати церемонію стародавньої знаті, яка підвищить damage вибуху стихії Chevreuse та усім членам команди, якщо його ще ніхто не використовує у вашій команді. Також можна використовувати повні набори молюска та пісні минулих літ, які будуть сильніше лікувати та наносити damage в залежності, як сильно ви лікуєтесь. Вони більш ефективно працюють з Chevreuse, яка має шосте сузір'я. А для Chevreuse в ролі sub ДД то чудовим будуть такі сети, як повний набір емблеми. Він збільшить damage вибуху стихій від вашого значення відновлення енергії та прискорить відновлення енергії вашому персонажу. Також можна використовувати повний набір вогняної відьми. Він дасть бонус до піродемеджу, або повний набір ступаючий по лаві. Він збільшує damage проти ворогів, що перебувають під дією піро на 35%. Ще як варіант можна використовувати повний набір золотої трупи. Він збільшує damage елементальної навички. А також можна змішувати частини сетів по дві частини, які ви бачите на екрані. Можливо, у вас є гарні частини, які краще заміксувати, які характеристики потрібно підбирати. Для Chevreuse, яка буде в ролі хілера підтримки, келих ставимо на ХП, годинник ставимо на ХП, але якщо вже є достатня кількість ХП, можна поставити на відновлення. Капелюх ставимо на ХП або бонус лікування. Також, якщо в руки даємо фавоній, то можна поставити на крит шанс. В доп-статах добираємо ХП, відновлення енергії, силу атаки та крити. Оптимально для Chevreuse треба набрати до 40 тисяч ХП, щоб виконувати умови пасивки та отримувати бонус. Мінімально критів 1 до 2 та відновлення енергії від 120% до 180% в залежності від команди. А для Chevreuse на роль sub ДД келих ставимо на піро damage, годинник ставимо на атаку або на відновлення енергії, якщо її буде бракувати, а капелюх ставимо на крити. В додаткових статах шукаємо крити, силу атаки, відновлення та ХП. Оптимально намагайтесь зібрати 40 тисяч ХП, побільше критів та сили атаки, та відновлення енергії від 150 до 180% в залежності від команди. А далі перейдемо до підбору команди. Chevreuse є універсальний персонаж, який у загоні займає роль саппорта. Вона є наполовину хілером та бафером, які без наявності останнього сузір'я грається винятково в загонах, що складаються з піро та електроперсонажів.
Команди Chevreuse повинні містити основного дамагера і одного або двох саб-ДД. Також за бажанням можна поставити другого саппорта. У команди через перевантаження на роль дамагера найкраще підійдуть такі персонажі, як Райден, Яе Міко, Ліні, Йоймія, Ділюк, Янфей, Клі, Сайно та Кицин. А на роль саппортів можете поставити Беннета, Сянлін, Дехію, Тому, Фішель, Бейдоу, Сару та Кукі Шінобу. Декілька готових команд ви можете бачити на екрані. Головна задача цих пачок – це підтримка реакції перевантаження, щоб не втратити бонуси від пасивки Chevreuse. А при наявності С6 Chevreuse можна додавати в майже будь-який загін з дамагерами піро або електроелементів, як хілера, але втрачаючи пасивку на зріз до піро та електроелементів. У цьому випадку склад команди можна змінити персонажами інших стихій, таких як гідро, наприклад, Сінцю або Єлань, а от додавати Chevreuse у дендрозагони з електродамагерами вкрай не рекомендується. Реакцію горіння, яка неминуче виникне в таких командах, дуже складно перебити і тому одержати баф одночасно від стимуляції та навичок Chevreuse не вийде. Chevreuse – це відмінний саппорт для загонів, що грають через реакцію перевантаження. Завдяки виклику реакції союзниками персонаж дає їм силу атаки, знижує опір супротивників, а також за наявності шостого сузір'я підвищує піро і електротипи демеджа. Chevreuse проста в використанні і має досить просту збірку, яка підійде навіть новачкам. Незважаючи на свою зручність, персонаж занадто вузько спрямований і здатний грати тільки в загонах через піро і електроелементи, через що її механіка дуже схожа з Нілу. Її універсальність підвищується тільки за наявності С6. Chevreuse чудово може замінити Кадзуху за Немо-сетом у загонах через перевантаження. Тому новачкам, які почали нещодавно грати в Genshin, можу рекомендувати отримати Chevreuse на свій аккаунт. Гравцям, які давно грають в Genshin, також рекомендую отримати Chevreuse, адже вона відкриває більше варіацій складання через перевантаження, плюс зможуть поставити Кадзуху в другі пачки. А я вам дякую за перегляд. Якщо сподобався гайд, можете підтримати відео лайком та підпискою на мій канал. Також можете приєднатись до нашої дискорд спільноти по Геншину Таверна Архонтів. Всі посилання внизу під відео. А з вами був Даркус, до зустрічі в наступному відео.
According to the judgment of the Oratrice Mécanique d'Analyse Cardinale, we now turn to the Oratrice Mécanique d'Analyse Cardinale. According to the judgment of the Oratrice Mécanique d'Analyse Cardinale, the judgment of the Oratrice Mécanique d'Analyse Cardinale.